Вітаю вас, мої дорогі скорпіончики. <clears throat> Ми з вами на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина. І ми будемо робити розклад на наступний тиждень з 5 по 11 серпня 2024 року. Розклад ми будемо робити на колоді Райдера Уейта. Я працюю недавно, тому мені з нею легше працювати. Ще в нас є колода порад та попереджень від Всесвіту. Попросимо нам показати. І колода старших арканів, на яких ми подивимося, чи збудеться ваше бажання і коли воно збудеться. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Покажіть, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Що очікує скорпіонів на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2000, ой, вибачаюсь, 2024 року. Скорпіони. Що очікує скорпіонів на наступному тижні? Основна енергія скорпіонів на наступному тижні. Що очікує скорпіонів в особистому житті? Що очікує скорпіонів на роботі? Який фінансовий стан скорпіонів на наступному тижні? Стан здоров'я скорпіонів на наступному тижні? Що порадує скорпіонів на наступному тижні? Що засмутить скорпіонів на наступному тижні? Переходимо далі. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для скорпіонів на наступний тиждень з 5 по 11 серпня 2024 року. Порада та попередження для скорпіонів. Порада для скорпіонів на наступний тиждень. Попередження для скорпіонів на наступний тиждень.
І давайте подивимося, чи збудеться бажання скорпіонів на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, чи збудеться бажання скорпіонів на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Покажіть, будь ласка, чи збудеться бажання скорпіонів на наступному тижні з 5 по 11 серпня 2024 року. Чи збудеться бажання скорпіонів? Так, прибираємо карти. Розклад зроблений. Починаємо його читати. В якості основної енергії тижня вам випала королева Пентаклів. Це багатство, визнання всіх заслуг людини, благополуччя, розкішне, комфортне життя, комфортне житло, міцний шлюб, без забот і стресів, зануреність у свою роботу і задоволення від того, що ви робите, високий соціальний статус, фінансова незалежність. В книгі твого життя відкривається нова сторінка багатства та процвітання. Карта обіцяє збільшення багатства, придбання житла, високий статус. Ваша праця окупиться повною мірою. Отриманих грошей вистачить не лише на потреби, а й на створення запасів. Бізнес приносить стабільний дохід. Головне правильно ним розпорядитися і не пустити гроші на вітер. Але з цим, схоже, все гаразд. Ви все втримаєте під контролем, практично керуєте своєю справою, ставлячи на переднє місце благополуччя і комфорт. Але не забувайте про допомогу ближнім. Отакі енергії у вас основні на наступному тижні будуть більш у фінансовому плані. Переходимо до наступного, до особистого життя. Значить, в особистому житті нам випав паж кубків. Це емоції, це золота рибка, здійснення бажання. Це в шлюбі багато благоприятний період для спокійних гармонійних відносин. Час для примирення.
В парі зародження трепетних почуттів, любовний порив. Це може бути флірт, що ні до чого не зобов'язує, або короткі, але дуже приємні стосунки, або справжнє кохання, як початок, значить, тривалого і щасливого союзу. Ну, в будь-якому разі, це період життя, де буде наповнений прекрасним почуттям кохання. Отакий для вас особисте життя. І так, переходимо до роботи. На роботу нам випала королева кубків. Це успіх та творча реалізація. Дуже високу роль при цьому відіграють жінки. Жінка, яка старша за вас, це може бути ваша мама, ваша бабушка навіть, ваша старша сестра. От, прислухайтесь до їхніх порад. Попросіть про допомогу, співпрацюйте. Зараз можна не боятись інтриг та обману. Відносини між колегами та партнерами довірливі, щирі. Якщо ситуація не важна, дайте собі відповідь, що причина? Особисті якості чи наружні обставини. В будь-якому случаї і далі слухайте свою інтуїцію. Зверніть увагу на знаки та сновидіння. Це допоможе в прийнятті вірних рішень. Ви можете звернутися за порадою, за допомогою до якоїсь авторитетної жінки, яка до вас ставиться благосклонно. І так, фінансовий стан. Фінансовий стан по шестірки мечів. Ну, тут, значить, люди пливуть на другий берег до кращого життя, так би мовити. Тому фінансовий стан у них зараз, можливо, в них там в котомочки і є якісь гроші. О, тому що з пустими руками, як правило, не переїжджають, так би мовити, не відправляються в дорогу. Але, скажімо так, їх не дуже багато. Доведеться заново облаштовуватись і налагоджувати, вибачаюсь, і налагоджувати робочі процеси.
Можливо, не заплановані, але необхідні трати. Отакий у вас фінансовий стан. Так що будьте уважні, все прораховуйте, просчитуйте. Можливо, щось вам необхідне купіть, а що не дуже необхідне, притримайтеся. Стан здоров'я по імператору. По імператору стан здоров'я, скажімо так, гарний. Але зверніть, будь ласка, увагу на його ноги в желізних чоботах. Зрозуміло, що ноги от такої обувки больні, болять. Тому зверніть увагу на ноги. Також імператор – це кар'єрист. А як у нас строїться кар'єра? Це виставляння в ресторанах, святкування, перемог. Тому, от, скажімо так, от випивки, от излишнього питання може страждати печінка. А печінка – це кров. Тому зверніть, будь ласка, увагу на серцево-судинну систему, на печінку. Отакі для вас події, вибачаюсь, поради для здоров'я. І так, далі. Що порадує? Порадує восімка жезлів. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що час змін настав. Все йде за планом, очікується творча наснага, осяяння. Потрібно активізуватися, сповнитися віри в успіх і сміливо зробити крок в нове. Ще по цій карті може бути подорож, нова подорож, подорож, нове кохання. Ну, от як вам випало в фінансовому плані переїзд, і за цього у вас буде то і тут вам підтверджується, що може бути подорож. В роботі активізуйтеся і спросіть поради у дорослої жінки. Засмутить вас королева жезлів. Королева жезлів – це активна, скажімо так, цілеспрямована жінка. Але в плані того, що вона вас засмутить, це може бути, вона може вказувати на деформацію позитивних якостей. Високе становище в суспільстві призводить до деспотизму та егоїзму. Людина стає зарозумілою, обмеженою, жорстокою, нездатною виявити симпатію та турботу.
Можливо, якась людина, добившись високого стану в суспільстві, буде, скажімо так, зарозумілою, <clears throat> нездатною на турботу, на співчуття, і вас це розчарує. Порада. Треба вчитися прямо та відкрито висловлювати свої думки. Так, прямо і відкрито ви можете попросити допомоги, і вам її нададуть. Не стісняйтеся, не бійтеся. Попередження. Зніміть рожеві окуляри. Можливо, так, дійсно, ви звернетесь до якоїсь іншої жінки, а вона в силу того, що у неї є влада і багатство, зарозуміється, загордиться і відмовить вам. І вам доведеться зняти рожеві окуляри, побачивши це. І так, чи збудеться ваше бажання? Бажання ваше збудеться однозначно. Збудеться воно на протязі року. Тільки змініть погляд на світ. Це як переродження. І вам треба змінити погляд на світ, на своє життя. І ваше бажання збудеться обов'язково. Отакий розклад для вас, скорпіончики, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А я попрошу у Всесвіту, нехай все хороше, що з вами має відбутися, обов'язково здійсниться, а все погане програється для вас як можна більш безболісно. Дякую вам, до побачення.